Привіт! Мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop, і сьогодні я розповім тобі про захист Flying Eagle Cobet і Flying Eagle Celler. Ці захисти дуже схожі між собою, тому я вирішив об'єднати відео в одне. Як завжди, спочатку я розповідаю про сам захист, а потім ми йдемо його тестити. Cobet буває чорно-сірий, Celler буває рожево-синій. По розмірах вони зараз з'являться в тебе на екрані. Якщо ти хочеш підібрати захист для підлітка або дорослого, то в цьому випадку тобі потрібно буде знати зріст і вагу. Наприклад, як в мене, зріст 167 і вага 70 кг. Мені ідеально підходить Cobet в розмірі L. На сайті буде більш спрощена система підбору по кілограмах, тому коли ти залишиш замовлення, я тобі зателефоную і спитаю, який в тебе зріст та вага, щоб точно впевнитись, що ти правильно обрав розмір. Захист продається комплектом, а саме захист для кістей, налокітники і наколінники. Захист для кістей фіксується за допомогою двох ліпучок, а також має невелику кількість наповнювача, щоб комфортніше було кататися. Для того, щоб наколінники і налокітники з тебе не злітали, коли ти падаєш, в них є панчоха. Вона зроблена з щільної еластичної тканини, щоб навіть при дуже сильних падіннях наколінники і налокітники залишились на тобі. І вже для додаткової фіксації в нас є еластичні стяжки з ліпучками. Ширина кожної стяжки по 3 см в Flying Eagle Cobet і по 2,5 см в Flying Eagle Celler. Також ліпучки зроблені якісно, тобто не буде такого, що там місяць пройде і вони вже не липнуть. Важливо, коли ти обираєш захист, завжди обирай його з панчохою, тому що дві нещасні ліпучки нормально тримати захист не будуть. Як мінімум він буде постійно сповзати, як максимум ти будеш тормозити своїми колінами. Для того, щоб в захисті було комфортніше падати, в ньому є наповнювач піна Єва. В колінній і локтевій чашечці його 9 мм, а по боках взагалі 18 мм. Це в нас Flying Eagle Cobet буде. А в Celler повсюду буде 12 мм. Для фіксації пластини в Cobet в нас є 6 заклепок в наколінниках і 4 заклепки в налокітниках. В Celler це буде повсюду 4 заклепки. Також ці заклепки трішки рознесені по сторонах, щоб коли ти падав, ти стирав саме пластину, а не заклепки. Сама пластина зроблена з якісного міцного пластику товщиною 3 мм. Для того, щоб в захисті комфортніше було пересуватися і він надійніше тримався, в верхній і в нижній його частині є рухомі вставки з тканини. А тепер подивимося, як міцно буде триматися на мені захист, а також на дитині.
Як бачили з відео, що з мене, що з дитини захист взагалі не сповзав, хоч як би ми і не старалися. Але чесно, то й було очевидно, коли захист витримав мої 70 кг, то дитячі там 30-20 кг, ну то, скажімо прямо, дуже мала цифра для такого захисту. Використовувати цей захист можна усюди, але я виключив би вивчення середніх і складних трюків в скейт-парку, тому що там навантаження при падіннях, скажімо прямо, доволі великі. В цьому випадку краще всього використовувати вже більш професійні моделі, наприклад AS-Fish. Посилання на нього та відеоогляд я залишу в описі під відео. А для тих, хто хоче придбати Flying Eagle Cobet або Flying Eagle Celler, я залишу теж посилання в описі під відео на свій сайт. Також, коли ви будете оформлювати замовлення, скажіть, що ви дізналися про нього з YouTube, і в цьому випадку отримаєте приємний бонус. А я на цьому з вами прощаюся. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!